Я часто бачу, як люди, навіть дуже розумні, роблять прогнози або рішення з відчуттям абсолютної правоти. Вони так впевнені, що рідко перевіряють себе. Це як водити авто з фарами, спрямованими лише вперед, не бачить, що збоку може бути прірва. Це називається ефект надмірної впевненості. Когнітивне викривлення, коли ми переоцінюємо точність своїх знань та прогнозів. Ризиковані рішення, що здаються бездоганними на перший погляд, ігнорування важливих сигналів та альтернативних сценаріїв, болюче падіння, болюче не лише для его. Мої клієнти часто розповідають, як були впевнені, ця угода точно вигорить. Або я на 100% знаю, що він так зробить. Але реальність виявлялася складнішою. Це не про дурість, це про те, що мозок любить відчуття контролю і впевненості, навіть якщо вони ілюзорні. Вчитися перевіряти свої переконання фактами, дозволяти собі сумніватися – це не слабкість, це стратегічна обережність. Тримати другу точку зору в кишені. У моїй роботі ми не лише виявляємо такі викривлення, а й тренуємо мислити об'ємно, бачити кілька сценаріїв одночасно. Це підхід, який зберігає вам час, ресурси і, найголовніше, репутацію, коли рішення мають вагу.